Зазвичай засідання виконавчого комітету Дніпродзержинської ради розпочинаються з неофіційної, однак приємної частини, а саме нагородження. Почесними грамотами, нагрудними знаками та подяками від міського голови були удостоєні найкращі представники нашого міста з різних галузей. За особистий вагомий внесок у розвиток інформаційної сфери державну стипендію призначено заслуженому працівникові культури України, почесному громадянину Дніпродзержинська, головному редактору міського радіомовлення Анатолію Литвину.
Знаєте, приємно те, що ви вже для міста своєрідний бренд. <laughs> Бренд засобів масової інформації. Вже це, мабуть, правда. Тому нам дуже приємно, що ви у нас є. Ми надіємося на те, що ви ще будете багато років працювати на користь нашої громади, будете примножити наші досягнення в засобах масової інформації і взагалі в житті нашого міста.
Дніпродзержинськ для мене це все. От я читаю на сайті привітання Колєснікова, нашого губернатора, і в кожному реченні написано «Дніпродзержинськ, Дніпродзержинськ, Дніпродзержинськ». Мені приємно, що я у цьому місті.
На розгляд порядку денного засідання виконкому було винесено питання про утримання доріг міста в зимовий період 2014 року. Одноголосним рішенням члени комітету підтримали проект.
Проект рішення підготовлено з метою забезпечення безпеки руху транспортних засобів та пішоходів на дорогах міста у зимовий період 2014 року.
Були внесені зміни до рішення про комісію з питань забезпечення податкових та інших надходжень до держбюджету, обласного та міського бюджетів і погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших виплат. Оскільки у цю п'ятницю відбудеться засідання сесії, були заслухані також додаткові питання, які необхідно винести на її розгляд. Одне з них стосувалося реалізації інвестиційної програми для підтримки комунальних підприємств. А також прозвучала пропозиція планування статті в бюджеті стосовно новоствореного Дніпродзержинського центру матері та дитини по вулиці Ватутіна.
Це зв'язано з нашими ініціативами нашого президента та дорученням губернатора та вашим дорученням, тому виникла необхідність до кінця году прийняти це рішення, щоб ми могли у бюджеті 2014 року вже фінансувати цей заклад.
Одностайно було вирішено винести ці питання на розгляд майбутньої сесії. На засіданні виконкому прозвучали проекти рішень, підготовлені управлінням містобудування та архітектури щодо встановлення у місті пам'ятного знаку до 50-річчя Дніпродзержинської гідроелектростанції. Ініціативу було підтримано.